Всім привіт! Приїхали трошки на відпочинок, вирішили сьогодні зібратися на кар'єр. Ось така у нас тут є краса, правда, трохи далеко від нас, але вирішили поїхати і взяли Зару. Зараз будемо її купати.
Ну, йду покажу вам. На.
Зара, покажись.
Де ти? Я вже роздягнувся, зараз будемо купатися. Ну що, подивимося, як вона буде плавати.
А ну, як вона буде реагувати?
Як я казав, у неї з ножкою проблеми. Відпусти її з поводка просто. Так.
Ага, звісно, зараз upливе.
Відпускай, не впливе.
Ні, ні, ти що, вона тікає вже.
Заходь. Не втече. Давай пробуємо.
Сказала, що тепло.
Тепленька вода, тепленька. У нас, до речі, була гроза двічі вчора.
Не хоче. Заходь.
Тяни, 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 вона боїться. Да, відпускай. Дивіться, яка у нас водичка прозора. Хто там пливе? Хто там пливе так гарно? Умнічка, ходи по камінчику. Умнічка. На, не бойся. Не бойся, не бойся. Стій коло мене. Стій на камінчику. Стій, куди ти йдеш? Щур мокрий. Стань, стань. О! Все, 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 все. Сідай, сідай, сідай. Отак, сиди. Рушника забули тобі взяти. Будеш татовим пользуватися. Все, зараз покажу. Цього щура. Сиди, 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 сиди. Ляж, ляж, ляж. Дивіться, яка краса тут. Там хлопці плавають. А, грязнуля. На, сідай, сідай, сідай. Сядь. Що ти їш всяку дрянь? Ну що це ти робиш? Ой, ой, ой. На, сядь, сядь, сядь. На, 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 на. Ага, ага. На, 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 на. Де там хліб? Знайшла. Хопа, бачили? Вона під дерево собі. Бачите, поводок тут лежить. І вона один хліб вже запорпувала. Зараз я її назад прищипну. Одною рукою незручно. Оп. Все, порядок. <laughs> Зараз в порядку. А тут, бачите, ще один хліб. Отака у нас водичка, там Лена вже виходить тут. Скали такі. Тут сонечко. Коротше, і не скажеш, що була гроза. Ось така у нас відео, коротеньке таке.
Мокренька така, викупалась. Я їм <laughs> хліб. І вона дивиться, я тобі вже давала. Да.
<laughs> Прив'язали, бо тут, бачите, такі всякі скали. Зараз як побіжить, то будемо ганяти тут по ній, по цим скалам. Щось зарила свій попередній хліб, щось риє, розриває, стужиться. <laughs> Тут треба взяти Герду. Вона дуже любить купатися. Взагалі Герда жаба якась. Ну, таку бажано, щоб людей не було, бо сьогодні ось подивіться. Всі налякались, що був дощ. І ніхто не приїхав на кар'єр. Ура! <laughs> Ми саменькі.